Вітаю! Мене звати Ксения Орешкина і сьогодні я вам розповім про те, хто така доула, чим вона займається і що робить. Доула або дула в переводі з грецької – це рабиня жінки, це професійний провідник, помічник, помічниця жінки та сімейної пари в перинатальному періоді. Тобто доула вона допомагає під час планування вагітності, під час самої вагітності, в момент пологів та в післяпологовий період. Також доула може бути підтримкою жінки під час її материнства, надавати рекомендації по грудному вигодовуванню та е, догляду за малюком, якщо має такі смежні, сміжні компетенції. Також доула може виступати підтримкою у якихось складних обставинах, непростих, які пов'язані зі здоров'ям. Так, наприклад, доула може супроводжувати викидень, завмерлу вагітність, аборт або мертвонародження. В останній час навіть набирає популярність така професія, як доула смерті. Але про це ми будемо говорити в наступному випуску. Сьогодні ми з вами обговоримо тему саме перинатальної доули, доули, яка допомагає під час пологів і супроводжує жінку в цей період. Щодо освіти, доула не має медичної освіти, вона не повинна її мати, тому що вона тим і відрізняється від лікаря і акушерки, що вона ніяк не втручається в процес пологів. Вона пологи не приймає, вона не призначає ніякого лікування жінці, вона не приймає дитину в свої руки, вона не проводить ніяких медичних маніпуляцій. Її головна задача, вона така е, стабілізується, стоїть фундаментально на трьох китах. Це емоці... емоційна підтримка жінки, так, або психі... психологічна підтримка під час е, вагітності та пологів. Це фізична підтримка під час пологів і, головне, це інформаційна підтримка. Також доула може мати психологічну освіту, але це не є якимось обов'язковим інструментом. Доули навчаються на спеціалізованих курсах, де отримують фундаментальні знання про жіночу фізіологію, про вагітність, про пологи. Тобто ми зараз говоримо про фізіологію, а не патологію. Доули не лікують та не виправляють, так, нічого такого не роблять зі здоров'ям, вони супроводжують жінку під час нормальних пологів. Якщо щось виходить з-під контролю, тоді жінка просто знаходиться поруч і підтримує психологічно таку жінку. А лікарі вже роблять свою справу. Тому зараз я би хотіла поговорити про обов'язки доули, а також про компетенції і кордони її професії. Це дуже важливо, тому що зараз таким кустарним методом дуже багато доул з'явилось. Не кожна з них має якусь спеціальну освіту, Є дівчата, жінки, які просто народили самостійно і вирішили, що в цьому немає нічого складного, і вони також можуть надавати такі послуги, також можуть знаходитися поруч з жінкою, і нічого особливого в цей момент не треба робити. Але, звичайно, я двома руками за те, що кожен професіонал, він має мати спеціалізовану освіту, тому що в нашій справі є дуже багато нюансів, про які треба знати. Не можна просто так з вулиці піти супроводжувати жінку на пологи. Це буде неефективно, це принесе більше шкоди, ніж користі. Тому про, поговоримо про те, що ж таке виконує доулу в цьому процесі. По-перше, доула може допомогти батькам підготуватися до пологів, може розповісти про цей процес, все, що потрібно знати майбутній породіллі, як починаються пологи, як вони перебігають, що таке кесарський розтин, які для нього можуть бути показники, як себе поводити під час перейм, потуг, як з'являється дитинка, як можна себе знеболити, як можна розслабитися. Тобто доула надає всю цю інформацію. Також доула допомагає в комунікації між жінкою і лікарем. Яким планом, яким чином допомагає? Вона роз'яснює жінці те, що каже лікар, більш простими якимось людським таким язиком, так, переводить з, з медичних якихось назв на прості людські, для того, щоб жінці було зрозуміло, що таке амніотомія, що таке епізіотомія, навіщо вони потрібні, навіщо потрібна регіональна анальгезія, наприклад. Тобто доула, вона такий е, посередник, такий буфер між жінкою та або сімейною парою та медичним персоналом. Після того, як доула підготувала жінку або пару до пологів, вона супроводжує безперервно жінку від початку пологів. Тобто починаються перейми або відходять води, жінка набирає, дзвонить своїй доулі, і доула з того моменту не покидає її ні на секундочку, ні на хвилинку, постійно знаходиться з нею від приймального відділення, де вона допомагає оформитися на приймальне відділення, перевдягнутися, при, при поступленні в пологову залу, пологовий будинок допомагає розібрати речі, вона застілає постіль, вона підкладає пелюшки, вона подає водичку, вона допомагає жінці сходити в ванну, в туалет, якщо це потрібно, нагадує, як можна розслабитись, допомагає знеболитись, допомагає масажами, спеціальними техніками, наприклад, гіпнопологи або ароматерапія, або ребозо. Якщо вона володіє цими, цими навичками, вона може жінці максимально облегшувати стани під час перейм. Також вона, якщо треба, роз'яснює, що зараз відбувається, на якому етапі знаходиться жінка. Вона може пояснювати партнеру, що, що зараз відбувається, так, коли народиться дитинка, що треба буде зробити. Тобто доула може в самому процесі коментувати, якщо в цьому є потреба. Якщо виникає потреба у якихось лікарських засобах, у якихось втручаннях в цей процес, то доула так само жінці просто пояснює, що хоче лікар, для чого, які для цього є показники, що буде, якщо не зробити цього. І дуже важливо, що доула завжди керується принципами доказової медицини. Тобто це не якісь там духовні, езотеричні знання, які передавалися із вуст в уста. Ні, доула – це професіонал, який вивчає діючі протоколи, знає всі правила, знає всі, всі процеси, які необхідно, щоб цей професіонал знав, який, який знаходиться в пологах поруч з жінкою. Також, коли починаються перейми, доула допомагає знайти жінці зручну позу, в якій буде їй комфортно тужитись, нагадує, як це правильно зробити. Також вона здійснює таку підтримку, де вона жінку не засуджує, вона завжди підтримує будь-які її побажання, будь-який її вибір. Доула ніколи не, не сама не приймає, не робить вибір за жінку. Вона ніколи не приймає рішення, тільки дає інформацію, так і допомагає жінці самостійно прийняти це інформоване рішення, коли на основі всіх знань отриманих жінка складає своє враження, свій погляд на ситуацію та може надати відповідь лікарю, як вона буде діяти в цій або в іншій ситуації. Після того, як дитинка народилася, доула може допомогти прикласти цю дитинку до грудей, нагадує, як доглядати, як доглядати за собою, так, тому що перші дві години – це ранній післяпологовий період, і е, треба дотримуватись деяких правил для того, щоб залишатись здоровою. Нагадую, що треба робити з малюком, як його тримати, як часто годувати, і всі-всі моменти роз'яснює. Коли приходить неонатолог, дитячий лікар, і бере малюка на огляд, доула може прокоментувати батькові, що зараз буде відбуватися, для чого неонатолог робить цю або ось цю процедуру. Тому що, як правило, лікар, він зосереджений на своїй роботі, він механічно виконує те, що він повинен виконувати. І не завжди є натхнення, настрій або можливість пояснювати батькам, розжовувати їм, що саме, для чого я буду робити ось це або ось це. А доула, вона якраз і знаходиться в цьому процесі для того, щоб і не заважати лікарям, і бути дуже корисною для батьків. Тобто, якщо ви собі уявите такі собі шестереночки, які крутяться, і вони злагоджено працюють.
Це лікарська команда, це одна шестереночка, друга шестереночка – це е, сім'я, це жінка або жінка зі своїм чоловіком. І третя – це доула. І всі ми співпрацюємо. Це один із головних е, обов'язкових інструментів для того, щоб пологи перебігали нормально. Це співпрацювати, не перетягувати на себе ковдру, не вилітати з цієї шестеренки, ем, Не, не, я так скажу, не пхати палки до колес. Тобто для того, щоб роди пройшли максимально м'яко, фізіологічно, і жінка була задоволена цим досвідом, всі учасники цього процесу мають бути дуже сплоченими. Зараз я ще хочу наголосити на кордонах професії, чого доула не має права робити, чого цей професіонал не робить, і ви не можете цього від доули очікувати. Перше, ви вже зрозуміли, що доула – це не медик, вона не приймає пологи, вона не проводить вагінальне обстеження, вона не прослуховує серцебиття дитини, вона не вимірює пульс, тиск у породіллі, температуру, вона не робить ніяких інвазивних втручань, вона не може проколювати навколоплідний міхур, вона не може ставити крапельниці, коли, вколювати якісь ін'єкції, набирати кров, вона не може нічого цього робити, вона не може приймати за жінку рішення, вона не може казати лікарю: ні, ми не будемо цього робити, ми за природні пологи. Тобто доула не втручається в цей процес. Що ще не робить доула? Вона не заважає лікарям виконувати їх роботу, вона не нав'язує жінці свою думку. Наприклад, якщо жінка хоче народжувати за допомогою епідуральної анальгезії для того, щоб зменшити свої больові відчуття, задача доули буде не відмовити її, не заборонити, а надати професійну, кваліфіковану інформацію, доказову щодо епідуралки для того, щоб жінка змогла зважити всі за, проти, зважити ці ризики і самостійно прийняти рішення. Задача доули здійснювати безумовну підтримку. Тому доула кожне рішення жінки повинна підтримати і бути поруч з нею в ці моменти. Також доула може бути присутня під час втручань, під час кесарського розтину, якщо це дозволять лікарі і допустять її в операційну залу. Доула не може порушувати кордонів своєї професії, вона не може назначати лікування, вона не може відміняти призначення лікаря, вона не може ну, ніяких робити ні маніпуляцій, ні дій, які роблять медики. Тобто це, це професі... навіть якщо доула має вищу медичну освіту і каже про це, про те, що я там багато років пропрацювала лікарем, гінекологом, і я знаю, тобі треба пропити оцей препарат, наприклад, Знайте, що в межах роботи доули є такі кордони, є рамки, за які доула не може виходити. Якщо в цей конкретний даний момент вона, вона надає вам послуги саме доули, вона не може виконувати функції якоїсь, е, якогось іншого професіонала. Навіть якщо вона акушер-гінеколог, то вона не може зараз вам зробити огляд не тому, що не вміє, а тому, що кордони професії доули не дозволяють цього робити. Е, Зараз у деяких людей, професіоналів, медиків могло скластися враження, що доула – це якась бабка-повітуха, яка приймає домашні пологи, яка порушує закон, яка там, я не знаю, якісь там лотосні роди практикує і за... я не знаю, там щось робить з жінкою такого, там окурює її кімнату травами. Тобто, що доула – це шарлатан. Але я хочу наголосити на тому, що, звичайно, можна натрапити на шарлатанів в кожній професії, ви можете знайти таку людину. Але я дуже хочу, щоб у вас склалося правильне враження про професію. Ви запам'ятали, що людина, яка надає послуги, як доула, вона дуже багато вчиться, вона знає дуже багато тонкощів, нюансів, вона постійно підтримує рівень своїх знань та їх підвищує, вона постійно комунікує з лікарями, з професорами для того, що вона ставить питання, вона переконується в тому, що вона все правильно розуміє, вона бере супервізії, тобто вона зустрічається з колегами, вона обговорює клієнтські випадки, звичайно, це все анонімно, для того, щоб зрозуміти, чи ефективно вона працює. Доули займаються в інтервізіон-, в інтервізійних групах для того, щоб також завжди працювати з клієнтами екологічно. Тому я бажаю вам успіхів в пошуках саме свого спеціаліста. Треба, як знайти доулу, так? Треба багато спілкуватися, ставити питання, просити роз'яснень, для того, щоб зрозуміти, чи цей спеціаліст дійсно професіонал, чи можна довіритися в такий момент, чи можна запропонувати такій доулі бути поруч з вами під час пологів. Шукайте, і ви обов'язково знайдете свою людину, яка буде вам відгукуватись і буде вам дуже-дуже великою поміччю. І наостанок хочу додати, що є велике дослідження, професійні дослідження, які говорять нам про те, що участь доули у пологах вона знищує процент кесарських розтинів, епідуральних анальгезій. Жінки більш задоволені процесом пологів і більше хочуть мати ще вагітність та пологи. Такі жінки менше страдають на післяпологову депресію і Це дослідження я прикріплю в коментарях, в описі відео, ви зможете з ним ознайомитись більш детально для того, щоб зробити свій вибір і зрозуміти, чи потрібен вам такий спеціаліст під час вашого перинатального періоду, чи не потрібен. Я вас дякую, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не губіть. Я буду розповідати ще дуже-дуже багато корисного про жінок, про вагітність, пологи і післяпологовий період. Люблю, цілую.